Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Фінляндії Олександр Стубб, який мав телефонні розмови із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським, підкреслив, що Зеленський залишається терплячим, а ось терпець Трампа уривається. Однак у правильний бік, маючи на увазі роздратування, яке викликають у президента Сполучених Штатів дії його російського колеги. Свого часу Олександру Стуббу вже вдалося позитивно вплинути на міркування Дональда Трампа щодо поведінки Путіна. Як відомо, після партії в гольф, яку президент Фінляндії зіграв із своїм американським колегою, Трамп чи не вперше роздратовано відгукнувся про те, як Путін сприймає його ініціативи щодо завершення російсько-української війни. Як відомо, російський президент двічі відмовив американському колезі у можливості припинення вогню на російсько-українському фронті, хоча це є головною метою Дональда Трампа з точки зору призупинення російсько-української війни. Але, як ми вже бачили, цей позитивний вплив Олександра Стубба випарився буквально за кілька тижнів, коли Трамп повернувся до своєї звичної риторики і намагань виправдати будь-які вчинки і дії Путіна, навіть ті, які спрямовані на ігнорування пропозицій Трампа не тільки щодо можливостей припинення вогню на російсько-українському фронті, але й щодо особистої зустрічі між двома президентами, яка, як вважає президент Сполучених Штатів, може допомогти досягти домовленості по припиненню російсько-української війни. Хоча Стубб вважає, що за останні тижні ситуація для самої України змінилася у кращий бік, поки що залишається невідомим, до чого реально може призвести телефонна розмова між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо підкреслив, що Дональд Трамп прагне якнайшвидше зустрітися із російським президентом. А це означає, що у оточенні президента Трампа перемогла та лінія, яка якраз і спрямована на організацію зустрічі між американським і російським президентами, навіть незважаючи на продовження бойових дій на фронті.
Раніше частина радників Дональда Трампа пропонувала йому зустрітися із президентом Російської Федерації тільки після того, як Путін погодиться хоча б на короткотермінове тридцятиденне припинення вогню на російсько-українському фронті, що вже стало б значною дипломатичною перемогою американського президента. Але або сам Трамп не бажає дослухатися до таких порад, або інші радники змогли пояснити йому, що без його особистої зустрічі із Путіним російський президент не погодиться на жодні умови, які б могли привести в осяжному майбутньому до припинення вогню на російсько-українському фронті і припинення російсько-української війни. А тема війни вже стає токсичною як для Дональда Трампа, так і для інших членів його команди, бо вони постійно змушені відповідати на питання, чому їм не вдається добитися цього припинення вогню і чому Дональд Трамп не вдається до жорстких дій по відношенню до Російської Федерації та її президента в ситуації, коли Путін демонстративно ігнорує всі пропозиції Трампа. Трамп, звичайно, знає відповідь на ці питання. Він не бажає жодних нових санкцій проти Російської Федерації у зв'язку з тією симпатією, яку він має до Путіна, і шукає шляхів для того, щоб скасувати всі ті санкції, які були запроваджені його попередниками після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році Путін почав конфлікт з Україною і ухвалив рішення про окупацію та анексію українського Криму. Однак Путін не створює для Трампа реальних можливостей для того, щоб політика його адміністрації стала відверто схильною до бажань Москви. Саме такі можливості Дональд Трамп шукає у кожній телефонній розмові з російським президентом і не знаходить їх, тому що Путін впевнений, що рано чи пізно він примусить американського президента піти на всі ці умови, які будуть задовільними для Кремля, і відмовитися від підтримки України на користь міфічних фінансових оборудок, які Путін та його оточення пропонують як самому Трампу, так і його довірливому спеціальному представникові Стіву Віткоффу, який, втім, зараз не поспішає на нові зустрічі до російської столиці. Таким чином, роздратування Трампа – це, звичайно, дуже важливо з точки зору того, що буде відбуватися у російсько-українському конфлікті упродовж наступних місяців і років. Однак недостатньо для того, щоб ми могли говорити про те, що російсько-українська війна має перспективу до реального завершення. Залишається сподіватися, що розмова між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації, яка відбудеться цього понеділка, не призведе до катастрофічних політичних наслідків для України та її європейських союзників, а натомість стане Реальним сигналом щодо повернення президента Сполучених Штатів та його адміністрації до політики здорового глузду. Того здорового глузду, який Дональду Трампу так довго вдається ігнорувати під час свого нового перебування на посаді президента Сполучених Штатів. Втім, найбільш ймовірним результатом цієї розмови між двома президентами може стати їхня домовленість про особисту зустріч. Звичайно, якщо Путін буде готовий до такого побачення із Трампом, якого він може і уникати, щоб не давати жодної прямої відповіді на побажання американського президента. І важливим є те, якою буде політика президента Сполучених Штатів у очікуванні цієї особистої зустрічі, і чи не буде намагатися Дональд Трамп блокувати нову допомогу Україні, щоб не дратувати Путіна і таким чином не поставити під сумнів бажання російського президента побачитися із своїм американським колегою. Також є важливим, чи дійсно відправиться Дональд Трамп на цю зустріч із Путіним у стані роздратування, про яке говорить президент Фінляндії Олександр Стубб, чи навпаки він буде позитивно налаштований по відношенню до свого російського колеги, який зрештою погодиться зустрітися із ним вперше після того, як президент Сполучених Штатів повернувся до Білого дому. Попередні зустрічі Трампа і Путіна, як правило, були скандальними і демонстрували практично повну психологічну залежність Дональда Трампа від Володимира Путіна, а також від позитивної оцінки, якої Дональд Трамп очікує від російського колеги. І залишається тільки сподіватися, щоб ця психологічна залежність не стала вирішальним чинником тих рішень, які президент Сполучених Штатів може ухвалити щодо закінчення російсько-української війни. Тут, звичайно, може датися в знаки той вплив, який мають на Дональда Трампа інші політичні діячі, зокрема той самий президент Фінляндії Олександр Стубб, який регулярно розмовляє з президентом Сполучених Штатів і, очевидно, може вплинути на певну частину його позиції, які стосуються ситуації з Росією і її війною проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!